Дієслово venire дуже-дуже популярно в італійська мова. Воно перекладається як йти, прийти, прямувати, приїхати, приходити, перебувати тощо, дуже багато. І такий самий переклад ми читаємо в італійських словниках про дієслово andare. Хоча це два абсолютно різні дієслова з абсолютно різним змістом. Хоча переклад тот самий. Головний секрет у тому, що дієслово andare ми використовуємо під час руху на віддалення, кудись туди, а дієслово venire навпаки, ми використовуємо під час руху при наближенні. Io vengo – я прямую. Tu vieni – ти прямуєш. Lui, lei viene – він, вона прямує. Noi veniamo – ми прямуємо. Voi venite – ви прямуєте. Loro vengono – вони прямують. Але це умовний переклад, тому що на українську мову це дієслово дуже важко перекладати. Дивіться приклади. Quando vieni a Roma? Це питання можна перекласти як «коли ти прийдеш до Риму?». Але якщо ви перебуваєте в іншій країні, то це питання можна перекласти як «коли ти прилетиш до Риму?». Io vengo la settimana prossima. Прийду чи прилечу наступного тижня. Domani io vado al mare. Vieni anche. Завтра я йду на море. Ти теж поїдеш? No, non vengo. Ні, я не поїду. Ось тут починається трудність. У першій фразі використано дієслово andare, а потім ми використали venire. Хоча сенс, переклад однаковий. Чому? Тому що, як я говорив на початку, різниця у тому, що дієслово andare ми використовуємо при русі на віддалення, а дієслово venire ми використовуємо під час руху на наближення. Наприклад, я йду на море. Тут віддалення. Я йду, тому andare. Vieni anche, ти теж поїдеш. Це наближення до моря. Non vengo, я не поїду. Тобто я не зможу наблизитися на море до тебе, тому тут venire. Я розумію, що вам зараз важко зрозуміти, це нормально. В розуміння цього аспекту використання дієслова venire приходить тільки практика.
Vieni qua – йди сюди, тобто прийди до мене. Тут смисл який? У тому, що це рух на наближення, а не на віддалення. Це наближення до мене, тому venire. Ще головне, запам'ятайте, піти з кимось кудись – це завжди використовувати дієслово venire. Io vado al cinema. Vieni con me. Я йду в кіно. Ти підеш зі мною? Бачите, це рух на наближення до якогось місця. І плюс, якщо я запрошую когось піти кудись, то завжди правильно використовувати venire. Se vuoi parlare, vieni da me. Якщо хочеш поговорити, прийди до мене. Vengo da te stasera. Я прийду до тебе сьогодні ввечері. На цьому урок поки що закінчено. Є і інші значення цього дієслова venire, але про них ми поговоримо на інших уроках, тому що не хочу, щоб ви плуталися. Наразі головне запам'ятати цю інформацію.